Проблемний спиртзавод. Державне підприємство із столітньою історією у селі Зірне поблизу Березного готують до приватизації. Останні роки не найкращі, діляться опитані нами жителі. То скандали із забрудненням понад трьох гектарів землі, то неприємний запах, мільйонні борги, а тепер і взагалі зупинка виробництва.
Я там діла не маю до його ніякого. Раніше я там робив колись ще. Він робив нормально, все чітко було. А потім я туди пішов, поїхав в Київ робити. То а що він зараз? Директор міняється, той міняється.
За словами секретаря керівника, завод не працює уже близько двох місяців. Труднощів чимало, акцентує увагу на тиску з боку перевіряючих інспекцій. Зокрема, наразі розпочато аудит фінансової діяльності з першого січня дві тисячі двадцять першого по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року. Попередня перевірка виявила порушення на понад двадцять мільйонів гривень. Секретар додає, проблема також обладнанням, воно орендоване, також майже усе майно в іпотеці, а загальний борг спиртзаводу становить понад, понад дев'яносто мільйонів гривень.
Це не заробітна плата, ці борги нас тягнуться уже дуже довгий період часу. Там є різні, <laughs> різні борги. Це всього в сумі за дуже великі роки, близько десяти років зібралася така сума. Майже все майно знаходиться в іпотеці, обладнання теж ми орендуємо.
Ольга Кондратюк каже, що робота припинена через судову тяганину. Розібратися у ситуації допомагає юрисконсульт. Розповідає, що дійсно триває суд. У першій інстанції вдалося виграти.
Через виявлене порушення ревізорами департаменту з контролю за підакцизною продукцією, яке полягало у тому, що ревізори з вікна машини побачили, що камера відеоспостереження на заводі, одна з камер, не працює. Як вони це встановили без заходу на завод, я не знаю. Написали акт і анулювали ліцензію на виробництво спирту, зупинивши тим, тим самим будь-яку діяльність господарську заводу.
Пан Дмитро додає, що це не перший випадок і ліцензії анульовують з подібних причин спиртзаводам по усій Україні. Щодо боргу пояснює, початково було всього сорок мільйонів.
Борг, який сорок мільйонів зменшувався за рахунок погашення його пені, а тіло не зменшувалось, а поточний борг зростав, бо все, що ми платили поточне, воно не враховувалось податковою, бо там є така своєрідна система такс називається, яка все рахує, що ти платиш в минулий період. І виходить, що завод постійно гасив пеню минулого періоду, тому сума виросла от практично до ста мільйонів.
У такому стані спиртзавод у Зірному фонд держмайна готує до продажу. Кажуть, це всеукраїнська тенденція. Вважається, що у приватних руках він працюватиме краще. Початкова вартість лоту орієнтовно двадцять мільйонів гривень. Втім, новий власник також буде змушений погасити борги у понад дев'яносто мільйонів та розібратися з іпотекою. Наразі готується документація щодо аукціону.
Завод буде виставлений найближчим часом, тобто там півтора-два місяці він буде виставлений на приватизацію, його можна буде побачити на Прозоро.
І будемо чекати результатів аукціону щодо його продажу.
На Зірненському спиртзаводі свого часу працювало близько ста п'ятдесяти людей, усі із навколишніх сіл та Березного. Місцеві сподіваються, що невдовзі підприємство знову запрацює і неприємності залишаться у минулому. Вадим Мороз, Віктор Міщук, Богдан Кроб'як, телеканал ITV Media Group.